Привіт! З вами Софа Лав. До речі, доброго ранку. Я йду зачищуся. Ось там мені вчора такий браслетик не получився. А ось це сьогоднішній. Зі сердечком. Ну і що я можу сказати? І що в мене поки що получаються браслети. Ну і головоноги. І я думаю, що я нещасна невдаха, бо до мене ніхто не підписується, не пише в коментарях, не дивиться моїх відео. Моєї сестри вже є більше підписників, ніж в мене. У мене тільки сестра, Getting Girl, і брат. І все. Ну і я сьогодні хочу вам показати, яке мені лего мама подарувала. Зараз я його принесу. І так. Ось це лего Ой. Серйозно, це мій просто пес. Я пса принесла. Бо я забула, що в мене дуже тяжко переносити лего, бо воно може розійтись. Смайлик, привітайся. Я Смайлика люблю, і він мене любить. Так, як ви бачите, ось тут така занавіска, там пише Happy Birthday, а наверху у мене такі принцески висять. І мені вже виповнилося 9 років, я подорослішала, а не дуже гарні подарунки. Вибачте, в мене просто тут цілий зоопарк. І Смайлик почув Розу, як вона запищала. І він турбується про всіх моїх улюбленців, остерігає їх. Правда, правда? Ну. Він мій маленький цуцик. Це мій братик. Це мій братик маленький, це мій братик. Це мій братик. Ах. Ну, ми вчора перевели Смайлика на сухий корм. І він <laughs> просто був голодний, все це з'їв. І тепер ми йому не даємо їсти, щоб він їв сухий корм. Ну, так. Ні, це навіть не вийшло, бачите, тут щось торчить. А ось тут і все торчить. Думаєте, що тут нічого не защіплено? А. Так, я зараз покажу свій набір. Я купила ще стопчик такий, можливо, дивитесь Rainbow Loom з відеоуроком. І там я знайшла на базарі в себе такий самий стопчик, як в нього. А зараз я комплектик покажу, що було там. Ну, я вже там майже всі резинки використала. Там, до речі, ще був залізний стопчик, але він зараз зник у мене. І так, я хочу сказати, що це не якість на коробка для тих, бо там ці штуки розлітаються просто. Ось такі великі. Loomis Twirls.
Бум Хагіс ХГЛ. І там пише YouTube. Сама мама у мене буде ось такий залізний. І так, давайте приступимо. Вибачте, подушка здається. А, сам мішає подушка. І так, як ви бачите, ось таке все є. Зараз чекайте. Так, і починаємо. Ось таких два стовпчика було. Ну, вони не знали, вони мені мішали. Я їх з тої коробки витягнула, і мені мама купила вчора на базарі такі стовпчики з рейнболдом з відеоуроків. Я зараз тут плету той браслетик. І так, тут багато-багато. Ой, вибачте. Багато-багато. Багато-багато. Просто повно резинок. І тут є такі підшірки. І всякі закріплячки. І так. Я ще казала, що я невдаха. Я навіть не здивуюся, якщо мене один перегляне хтось, не підпишеться на мій канал і не поставить лайк. Не здивуюся я. Ну, попа, з вами була Софа Лав.